Десятку найкращих епізодів матчів Superleague третього березня відкриває івано-франківський вбивця сирен Кевін Тікс, котрий підсумовує половину гри дальнім влучанням. Дніпродзержинці можуть не хвилюватися, коли про оборону їхньої команди дбає Сем Малдроу. На дев'ятому місці американський велетень перериває політ Андрія Агафонова ефектним блокшотом. Універсальний форвард миколаївської команди Дуейн Мітчелл віддає філігранну передачу за спиною на партнера, який у відриві здобуває легкі очки. Це восьма сходинка. Не вперше і не востаннє в нашій добірці азотівець Малдроу. Цього разу легіонер триколірних виконує яскраве додавання, розташовуючись на сьомому місці. Шостий рядок відвоює центровий кривбас-баскета В'ячеслав Череповський, котрий у матчі проти «Хіміка» потужно б'є згори і виводить свою команду вперед. Важкий форвард черкащан Максим Івшин виправляє хибний кидок партнера нищівним додаванням, окуповуючи п'ятий щабель. На четвертому рядку навички гіпнозу демонструє Дуейн Мітчелл, за командою якого суперники створюють коридор і дозволяють миколаївцю обома руками забити згори. Шлях на третю сходинку собі прорубав Сем Малдроу, котрий вирушив у похід на кільце з далекої відстані, а коли дістався мети, спричинив ядерний вибух. На другій позиції нехай не такі видовищні, але цілковито героїчні дії запоріжан. Артем Буцький умисно не влучає з лінії. Деніел Вернер видряпує підбирання і віддає пас Річарду Гуїну, котрий переводить гру в овертайм і прочиняє перед феросплавниками шлях до перемоги. Тоді як поза конкуренцією уся миколаївська ескадра. Відпрацювавши у захисті, корабели відрядили у дальнє плавання Джоша Майо, котрий на пару із Крісом Фейбером створили феєричний алеюп. Це перше місце десятки найкращих миттєвостей Superleague третього березня.